Вітаю вас на телеканалі "Чернівці". Сьогодні понеділок, 15 вересня. Ви дивитесь "Чернівецький репортер". В студії працює Дар'я Товпіч. Подробиці подій, які цього дня відбулись в місті та області, як завжди, о цій порі розкажуть наші журналісти. Далі до вашої уваги короткий анонс. В Чернівцях злочинна група готувала замах на одного із місцевих приватних підприємців. Відпочиваючи на березі річки Прут, компанія молодих людей не помітила, як їх автомобіль почала відносити вода. Буковинський логістичний штаб допомоги відкрили на сході України. В Чернівцях злочинна група готувала замах на одного із місцевих приватних підприємців. Працівники УБОЗу за кілька секунд до нападу затримали трьох чоловіків, двоє з яких раніше вже були судимі. Подробиці цієї справи дізнаєтесь з нашого наступного сюжету. Приблизно місяць тому в поле зору УБОЗу потрапив 57-річний місцевий житель, який раніше відбував покарання за вчинення вбивства, розбійного нападу та за незаконне користування зброєю. Вийшовши на волю, чоловік не залишив старих звичок і спланував розбійний напад на місцевого приватного підприємця. До цієї справи раніше судимий чоловік залучив двох своїх товаришів з Києва. Один із них також був судимий, які спільно спланували напад.
Нам це було все відомо. Ми тривалий час документували, проводили необхідні оперативно-розшукові заходи, оперативно-технічні, і нам вдалося задокументувати якраз готування до цього розбійного нападу. І безпосередньо під час вчинення розбійного нападу, буквально за декілька секунд до нападу на підприємця, ми вчинили операцію затримання.
Наразі всі вони перебувають в СІЗО. Під час особистого огляду та обшуку автомобіля, на якому прибули зловмисники, працівники міліції вилучили пістолет системи «Наган», споряджений бойовими набоями, гранату РГД-5 та медичні рукавички для того, щоб не залишались відбитки пальців.
Хочу відмітити високу організацію цієї злочинної групи. Було дуже важко документувати. Люди перевірялися, були є непоганими знавцями, скажімо, оперативної роботи міліції. Дуже важко було за ними слідкувати. Але все ж таки оперативна удача була на нашій стороні, і затримання пройшло успішно. Ну, ще раз, я вже наголошував раніше, 90-ті в Чернівці не повернуться і бандитизм на території Буковини не пройде.
Двом особам наразі оголошено про підозру у скоєнні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 187 Кримінального кодексу України, а саме розбій. Наразі вирішується питання про притягнення до відповідальності третього члена групи. Також відкрито кримінальне провадження за статтею 263 Кримінального кодексу України, а саме незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Слідство наразі триває. Дар'я Товпіч, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Прізвища депутатів, які ігнорують засідання сесії міської ради та виконання своїх прямих обов'язків, тим самим порушуючи статтю 20 Закону України про статус депутатів місцевих рад, відтепер оприлюднюватимуть на сайті Чернівецької міської ради. Про це заявив секретар міської ради Ярослав Кушнірик. Метою такого заходу є забезпечення належної роботи депутатів та кворуму під час засідань сесій та депутатських комісій.
На жаль, деякі депутати використовують свій статус не для роботи на благо міста. На минулій сесії всі стали свідками того, що декілька депутатів, знаходячись в сесійній залі, взявши картку для голосування, просто не реєструвалися, в зв'язку з чим на момент початку роботи сесії не було зафіксовано кворуму, хоча люди були в сесійному залі, і нам прийшлось переносити початок сесії. І тоді ж прозвучала пропозиція оприлюднити прізвища цих депутатів, які знаходилися в сесійній залі, але не реєструвалися.
Раніше ми повідомляли про рішення Нацкомісії з регулювання у сфері зв'язку стосовно підняття тарифів на користування стаціонарним телефоном. Відтак, вже сьогодні, 15 вересня, здорожчання вступає в дію. Абонплата для мешканців міст збільшується на 14%, а для сільських жителів майже на третину. Відтепер максимальна плата для населення та бюджетних організацій у місті становитиме майже 34 гривні на місяць, у селі – 27 гривень. А небюджетні організації в місті платитимуть 48 гривень, у селі – майже 42. Інфляція в країні позначається на усіх аспектах її життя і навіть сумах моральної компенсації. Чернівецький репортер вже розповідав про справу на 1 мільйон гривень, у якій відповідачами виступають журналісти, місцеві видання та інформаційні портали, а позивачем – людина, про яку говорили на прес-конференції. ЗМІ мали нещастя розмістити цей уривок на своїх сайтах, тож позивач позивається і на особу, яка про нього говорила, і на журналістів за те, що ретранслювали пряму мову. Цей позов начебто не містить нічого особливого, окрім частоти зміни позивної заяви. Спочатку позивач хотів стягнути з усіх солідарну суму розміром 1 мільйон гривень. Потім на наступному засіданні шляхетно відмовився від грошей, наполягаючи, що для нього найважливіше – відновити гідність та добре ім'я. Сьогодні перед черговим засіданням суду журналісти та адвокати з подивом побачили, що гроші знову стали фігурантом цієї справи. Щоправда, вже 2 мільйона гривень. Після того, як адвокати попросили тиждень для вивчення нової документації, чернівецький репортер поспілкувався з відповідачем по цій справі.
Я не знаю, напевне, або інфекція у того чоловіка, якого ми не називаємо прізвище, тому що можемо називати прізвище тільки у некролозі, або великий місяць, або щось робиться. Я не знаю, що робиться. Тут мені дають знову якийсь великий позов, 1 мільйон, він не вміє писати. Він, напевне, ходив на курси української мови, навчився писати, тепер він 2 мільйони, і там ще копійки вимагають зараз.
Відпочиваючи на березі річки Прут, компанія молодих людей не помітила, як їх автомобіль почала відносити вода. У зв'язку із тим, що рівень води у річці різко піднявся, автомобіль опинився у воді. Через це самостійно витягти транспорт люди не змогли, а відтак вони вбрід дістались берегу і одразу зателефонували до рятувальників. За допомогою спецтехніки підвищеної прохідності працівники ДСНС відбуксували автомобіль на берег.
Мы приехали отдыхать на пруд и наблюдали такую картину, то есть как бы вода начала прибывать, и мы просто не ожидали, что наша машина именно попадет в такую ситуацию. И буквально за минуту она оказалась в воде.
За останні 3 доби пожежно-рятувальні підрозділи управління ДСНС України в Чернівецькій області ліквідували 8 пожеж, під час яких вогнеборці врятували від знищення 12 будівель. Загиблих та травмованих внаслідок пожеж немає. Однією із наймасштабніших була пожежа, яка сталася минулої п'ятниці по вулиці Залозецького. Тут горів гараж. На місце події відразу виїхали рятувальники Державної пожежно-рятувальної частини номер 2. Згодом їм на допомогу було направлено пожежно-рятувальні підрозділи ще двох частин Чернівців. Вогнеборцям вдалося локалізувати пожежу в тих межах, у якому застали її на момент прибуття. В подальшому небезпеку було ліквідовано.
Пожежа ускладнювалася тим, що приміщення гаража було дуже сильно задимлене, щільно забите предметами господарського вжитку. Було підключено ланку ГДЗС, яка проводила гасіння пожежі всередині гаража.
Буковинський логістичний штаб допомоги відкрили на сході України. Відтепер у місті Ізюм Харківської області функціонуватиме центр, в який поступатиме уся допомога нашим військовослужбовцям. Вже звідти, аби уникнути різного роду непередбачуваних складних ситуацій, все необхідне доправлятимуть нашим хлопцям на передову. Знімальна група чернівецького репортера побувала в Ізюмі, побачила патріотичний Харків та поспілкувалась із волонтерами та військовими. Більше і детальніше. Далі у сюжеті.
Буковинські волонтери та голова Чернівецької облдержадміністрації Роман Ванзуряк разом із нашою знімальною групою відправилися до Харківської області, де почав функціонувати перший в Україні логістично-координаційний центр. У місті Ізюм розбиратимуть усю допомогу, яку швидко та якісно доправлятимуть до наших військових.
Це може стати прикладом того, як потрібно надавати допомогу для всіх інших областей. Коли є структура, коли є базис, коли у нас є відповідна площина, де ми можемо відпрацювати всі логістичні маршрути, коли ми можемо тут оптимізувати цю систему, то це робити набагато легше і краще. Уявіть собі дистанцію з Чернівців до зони антитерористичної операції. Це є 800, 900, а то й тисячі кілометрів. Тобто, коли відправляється машина, то вона повертається через неділю тільки в Чернівецьку область. То розумієте, коли воно буде надходити сюди, і звідси воно буде передаватися у місця дислокації наших військовослужбовців, це буде набагато скоріше, оперативніше і краще.
Це місто обрали не випадково, бо ж, як зазначають волонтери, звідси найкраще добиратися до усіх точок. До того ж, наші хлопці зможуть і самі приїздити за необхідною допомогою за своїми ж передачами від рідних. Кажуть, що переглядали карти і інших сусідніх з зоною АТО областей, але саме місто Ізюм є хорошою точкою відправлення попри все.
Дуже добре, легко добиратись якраз до всіх військових частин, які знаходяться як в Луганській, так і в Донецькій областях. По дорозі дуже часто пропадали посилки, мамі відправляють, там передають рідня, і вони десь загубляться, не доїхали, чи навіть на відділенні нової пошти лишалося, і людина не могла забрати, так як її вже перекинули на інше місце дислокації.
Ми хочемо, щоб хлопці могли вже тут забрати ті речі, які їм потрібні, тому що ми не завжди можемо вчасно доставити ці речі. У нас машина може виїхати раз в тиждень, два рази в тиждень, ну, по-різному буває.
На допомогу буковинським волонтерам прийшли і харківські. За словами голови Ізюмської райдержадміністрації, вона навіть знає спеціальні морозильні склади, де можна тримати продукти харчування безоплатно. Є і фабрики з виготовлення бушлатів, де шитимуть їх за прийнятними цінами. Також місцеві жителі добре знають місцевість і допомагатимуть у доставці вантажів.
У нас є групи хлопців, мають вони власний транспорт, ми допомагаємо заправляти, які мені говорять, що вони можуть <laughs> довести будь-яку продукцію навіть до окремого взводу. Тобто вони знають безпечні шляхи, все-таки це наша місцина, тому що це наші сусіди, Луганська, Донецька області.
Такі логістично-координаційні центри організовуватимуть і надалі, зараз у Ізюмі, а згодом у Куп'янську.
Сейчас мы делаем два центра таких. Один будет это город Изюм, который будет в основном направлен на донецкое направление. И город Купянск, который будет обслуживать луганское направление. Будут находиться координаторы волонтерского движения и будут возглавлять эту работу для того, чтобы улучшить логистику поступления товаров в зону АТО.
Щоправда, самі ж волонтери кажуть, що точно і категорично ділити, що тим ми допомагаємо, а іншим ви не будуть. Будь-хто, кому необхідна допомога, може звертатися. Вже є спецлінії мобільного зв'язку, на які можна дзвонити і просити необхідного. До логістично-координаційного центру в Ізюмі за ініціативи Буковини і Харківщини долучилися ще 5 областей нашої держави. Генрієта Беох та Ярослава Боячук з Харківщини для Чернівецького репортера, телеканал «Чернівці».
Більше 1500 переселенців зі сходу України та Криму знайшли притулок у Чернівецькій області та обласному центрі. У переважній більшості це родини, які не привезли з собою нічого, окрім того, що могли забрати у кількох сумках. Речі, взуття, якісь дорогі серцю дрібниці. От і все. Для того, щоб розповісти чернівчанам про себе, свої проблеми та й просто познайомитись, вони та волонтери влаштували спільний марш солідарності жителів України за мир, учасники якого пройшли з Соборної площі на Центральну і вже там провели невеличкий мітинг.
Саме гімном розпочали свій марш солідарності за мир волонтери та переселенці. Були тут різні учасники, серед них двійко близнюків. Маленькі Тіна та Іраклій народилися в Луганську 28 травня цього року. Вони не будуть знати свого рідного міста, оскільки батьки в буквальному сенсі винесли їх з-під обстрілів.
Была паника, и мы уже потом, уже, когда уже сутки мы простояли в коридоре между дверями входными, наш муж поставил, потому что с детьми, когда летали рядом возле дома, конечно, мы уже тогда уже все, уже собрали все свои силы, все взяли самое такое, самое необходимое, и с вот этими крошками, конечно, уехали.
З Луганська ця родина перебралася під Харків, але оскільки там було також чимало родичів, поїхали аж до Чернівців. Їм розказали, що тут приймають щиро та гостинно. Ця родина приїхала в наше місто 3 дні тому, поки що зупинилися в готелі. Вони, як і решта учасників ходи, вирушили від Соборної площі до Центральної. Майже усі були у вишиванках, з прапорами. Переважна більшість учасників мітингу – жінки та дівчата. Основною метою заходу організатори називають привернення уваги до проблем переселенців та розвіювання стереотипів.
Показать нашим чернивчанам Донбасс. Поломать те стереотипы, которые люди видели по телевизору. Да? Потому что предстает какой-то образ какой-то безумной тетки, бросающейся на украинские танки. На самом деле на Донбассе есть масса нормальных, прекрасных, интеллигентных людей.
Біля пам'ятника Тарасу Шевченку провели невеликий мітинг, після якого кожний знайшов заняття собі до душі. Дітки писали листи військовослужбовцям та малювали малюнки для солдат на сході. Дорослі обговорювали нагальні потреби, волонтери розповідали про свої плани на майбутнє.
Я хочу объявить благодарность вот этим девушкам, которые помогают и армии, и переселенцам. Огромное спасибо. Если не волонтеры, Наверное, мы бы очутились бы на улице. Я каждый день сталкиваюсь, что вот Катя, там девочки есть еще, которые на армию собирают, люди приносят деньги и покупают бронежилеты, медикаменты, одежду. Просто я удивлен, что государство не существует.
Поки дорослі вирішували свої проблеми, двійнятка відпочивали. Зимувати вони, скоріше за все, будуть у Чернівцях, адже батьки не знають, чи є їм куди вертатися.
Живем, вот в данной ситуации живем одним днем. Вот сегодня есть кусок хлеба, сегодня есть крыша над головой, и все, все, больше мы... Что будет дальше, неизвестно. Как будет вообще, про зиму даже вообще боимся думать.
Громадська організація «Волонтерський рух Буковини» поки що призупинила прийом переселенців. Їх в нашій області офіційно вже більше 1500. Бажано було б усім надати постійне житло. Можливо, не в місті, але так, щоб там були вода та світло. У 109-му кабінеті міської ради приймають також речі та побутові товари, які передають переселенцям. Надія Величко, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Від власного бізнесу до благочинної діяльності – один крок. Місцевий підприємець Андрій Маковей небайдужий до проблем наших бійців, які захищають кордони України. І тому він вирішив не лише допомагати хлопцям, закупаючи їм необхідні речі, але й допомогти благодійникам скоординувати свої сили, завдяки чому вже цими вихідними на схід відправили 42-гу машину з допомогою.
Розпочалося все, напевно, ще з Майдану. Знаєте, тому що звідси, з Лужанської сільської ради, дуже багато їхало на Майдан, відправляли допомоги. Ми і тоді фінансували, так само робили, все те саме, по суті, так само заправка, так само автобуси, ремонт їхній. І потім, коли почалося все, от проблеми це АТО розпочалося, то так само вже вирішили і звідси їхати. Вони звернулися до мене про допомогу, а я вже далі відкликнувся і почав працювати з ним.
Саме так про початок своєї роботи з надання допомоги нашим військовим, які захищають кордони України на Сході, розповідає Андрій Маковей. Після цього він ініціював створення координаційного штабу «Буковина українському війську» для того, аби об'єднатись та направляти нашим бійцям саме те, що їм необхідно.
Вже захотілося трохи більше допомогти, тому що була гостра проблема, гостре питання про заправку автомобілів. Це просто потягнути люди не можуть.
А заправити автомобіль, щоб він відвіз допомогу на схід та повернувся назад, потрібно в середньому 6 тисяч гривень. Окрім цього, пан Андрій взяв на себе ремонт того транспорту, який направляють нашим бійцям, допомагає коштами та веде закупку необхідного для військовослужбовців. Цими вихідними в зону АТО Андрій Маковей відправляв повний автомобіль з продуктами харчування, формою, берцями, гумовими чоботями, теплим одягом та спальними мішками. Дар'я Товпіч, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
24 серпня Нодар Берідзе виїхав з Київського Майдану Незалежності в напрямку Західної України. За час, що минув, він вже побував у Рівному, Львові, Ужгороді, Тернополі і от сьогодні заїхав до Чернівців. Подорожуючи на велосипеді, він усіх зустрічних агітує боротись за мир мирними способами. Наприклад, влаштувати годину молитви за мир, або дудіти в клаксони, або домовитись про якийсь символ, який би підкреслював єдність країни у її антивоєнному прагненні. Про мандрівника у нашому наступному сюжеті.
Нодар Беридзе народився в Батумі, працював у Тбілісі. Ситуація в Україні турбувала його з самого початку Майдана, а на ідею велоподорожі чоловіка надихнув його вчитель. Останній свого часу встановив чимало світових рекордів. На велосипеді об'їхав весь світ, понад 200 країн. Вчитель помер цього літа, а Нодар вирішив втілити задумане, на його честь об'їхати Україну на велосипеді.
Миссия моего велопробега по всей Украине – это мир. Призвать как Украину, так Россию и весь мир, чтобы был мир в Украине.
Чоловік не є професійним велоспортсменом, така мандрівка перша в його житті. Але він хоче протягом своєї подорожі організувати людей у своєрідні хвилини єдності.
Каждый день определим там 12 часов дня или 3 часа дня, чтобы объявился в Украине как бы минута мира или час мира, или как-то вот, чтобы не только где я приехал, и я вам говорю, что ага, там я такой вот цирк приехал, устраиваю. Тут нет, нужен реальный мир в Украине. И значит, потом еще посоветуюсь, так, во сколько объявить, чтобы каждый день 12 часов, каждый там на машине сигнал или кто-то там помолился, чтобы в стране был мир.
Нодар Беридзе має досвід своєї країни, яка поволі, але оговтується після воєн.
Герои в гробах вам больше не нужны. Пускай политики будут героями, пускай они прекратят боевые действия в стране.
У Чернівцях мандрівник пробуде кілька днів. Він отримав травму на в'їзді в місто, а тому хоче трохи підлікуватися. Потім його шлях проляже через Вінницю, Харків, Суми аж до Дніпропетровська. Закінчити свою подорож Нодар Беридзе планує у Донецьку. Надія Величко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
13 вересня новий меблевий салон від компанії «Меблі Стиль Трейдинг» відкрив свої двері покупцям. В салоні представлені дві нові торгові марки з різним асортиментом та в різних цінових категоріях. Філософія салону передбачає кваліфікований сервіс та допомогу у виборі меблів не тільки з точки зору дизайну, а й з точки зору функціональності та зручності.
Цими вихідними компанія «Меблі Стиль Трейдінг» відкрила новий салон меблів, в якому представляє дві нові торгові марки – «Шафа Купе Лаб» та «Файна шафа». Кожна з торгових марок вирішує свої завдання. «Файна шафа» – серійні корпусні меблі з широким асортиментом та гнучкою ціновою політикою. «Шафа Купе Лаб» створена для задоволення індивідуальних та неординарних дизайнерських проєктів. Адже ваші меблі повинні бути не тільки гарними, вони повинні бути функціональними, раціонально займати площу і вносити комфорт та легкість у ваш побут. Професійні конструктори та персонал салону допоможуть вам у вирішенні цих завдань. На виставці представлені декілька кухонь в різних стильових рішеннях: шафи купе, дитячі, частина спальних гарнітурів та передпокої. Про ці меблі можна сказати тільки одне – їх продумали до найменших деталей.
Здесь использована фурнитура ведущих европейских производителей, такие как Blum, Хефеле, Кисибёмер. Фурнитура отличная, очень хорошая, но в любом случае каждый человек может здесь подобрать для себя изделие в зависимости от ценовой категории. То есть можно изготовить кухню ничем не хуже, ну, чем аналог Кисибёмера, но на простой фурнитуре более проще. И в итоге получит человек то изделие, которое он бы хотел у себя видеть.
Кухонна фурнітура, що представлена у виставкових взірцях, дозволяє відкривати дверцята одним дотиком і так само їх закривати. Вмикати світло помахом руки, а також зручно зберігати посуд різних розмірів, функціонально використовувати площу в найбільш важкодоступних частинах вашої кухні.
Це одна з найбільших потужних компаній, яка має найбільший асортимент щодо виробництва меблів, а також багатий асортимент столярної фурнітури. Ну, ні одна компанія не може надати більше 16 груп товарів, які призначені для виготовлення меблів.
Ті відвідувачі салону магазину, які завітали на відкриття, встигли оцінити якість представлених меблів, а також їх функціональність.
У мене зараз нагально стоїть питання – це шафа купе. Тому, власне, мешкаю тут поруч, в своєму будинку, приємно здивований, подобається.
Ну, мені дуже все подобається, дуже багато є великий вибір, і насамперед подобається якість цього всього і функціональні можливості. Тобто, ну, таке мало де побачиш, особливо в нас в Чернівцях, це щось нове, справді нове і цікаве.
Окрім меблів, тут представлені і міжкімнатні двері торгівельної марки «Еспіра» з широким модельним рядом від модерну до класики. Компанія «Меблі Стиль» надає гарантію 18 місяців на продукцію, яку пропонує своїм клієнтам. Також кожен покупець може скористатись сервісним обслуговуванням, встановленням, доставкою, постсервісним обслуговуванням.
Приглашаем всех черновчан в наш новый салон, который открылся, где наши специалисты подберут мебель под любой вкус и под любой интерьер.
Дар'я Товпіч, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Виставка присвячена сторіччю від дня народження художника та заслуженого діяча мистецтв України Петра Яковенка відбулась у приміщенні Чернівецького художнього музею, де картини митця представили громадськості друзі та колеги.
Більше 30 картин, що висвітлюють 40-річний період творчості талановитого художника Петра Яковенка, було представлено на виставці, присвяченій сторіччю від дня народження художника, яку відзначили 14 вересня.
Сьогодні відкриваємо виставку, присвячену його творчості, презентуємо каталог робіт, які знаходяться в музеї, і робимо такий вечір пам'яті. Згадуємо творчість Петра Яковенка і взагалі говоримо про значення творчості Яковенка і таких художників, як він, для розвитку мистецтва Буковини та й України взагалі.
Самі ж працівники музею зазначають, що дана виставка показує єднання митця, музею та колекціонерів, адже певні частини полотен є власністю музею та приватних колекціонерів. З іншою частиною картин дещо важче, адже Петро Максимович ще за життя не встиг розпорядитися своїм спадком, тому доля картин на сьогоднішній день залишається невідомою. Серед представлених картин особливу увагу привертає полотно із портретом самого художника. Творцем картини виступив друг та однодумець Петра Яковенка, художник Артем Присяжнюк, який згадує, що Петро Максимович над усе поважав чесне та щире ставлення до роботи.
Його мистецтво дуже щире, дуже потужне, от, я би сказав. Він надзвичайно любив колір. І в нього проблема була, дві проблеми, як вам сказати, мистецькі. Це що то, що він робить, щоб це було мистецьке, і, по-друге, щоб це був колір, відчуття кольору, щоб це була гармонія кольору.
Сама ж виставка триватиме ще декілька тижнів, тому відвідати її може кожен охочий. Петро Гайдащук, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Наразі це було останнє повідомлення від журналістів Чернівецького репортера. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Наразі я з вами прощаюсь. Залишайтесь з телеканалом "Чернівці". На все добре.